Друзі, привіт! Сьогодні друге відео, яке я буду викладати на свій канал. І тут би хотів би вам трошки пояснити взагалі формат того, що буду я публікувати тут. Я хочу просто максимально зробити інфу, яку я буду знімати, максимально простою. Ми живемо в епоху таких <laughs> складних яких-то рішень, складних поглядів. І от свій канал я хочу, щоб він був максимально простий. Простими словами про серйозні речі, простими словами про почуття, про світогляд. І щоб це якось так сприймалося дуже в лайтовій формі. Ну, це моє таке бачення. І, в принципі, в майбутньому хочу знайти однодумців, тобто з людей, які схожі погляди, адже я буду транслювати те, що чим ми займаємося, що ми робимо. Знаєте, в надії знайти однодумців і з людей, які похожі взгляди на життя взагалі. Це основна моя така задумка. А в принципі, для того я тут збирав дуже багато інформації, аналізував людей, які там продвигають ці блоги, які займаються своїми YouTube каналами. І в принципі, я думаю, що моє життя буде цікаве для глядача, для того, що, ну, коротше, я буду викладувати, а там уже все воно покаже, як воно, що до чого. В принципі, така задумка. Так що буде максимально просто. Буду розповідати взагалі, як я живу, мій світогляд, чим я займаюся, як я проводжу вихідні, я познайомлю вас зі своєю сім'єю. В принципі, буде дуже прикольно. Ну, якось так. Це такий буде слідуюче відео, я думаю, зніму вам на одну інтересну тему. Я просто, помимо того, що зожник такий великий, я ще займаюся спортом. Я хожу до тренажерного залу і там підтримую свою форму. <laughs> Ну, як підтримую? Я тричі в тиждень я займаюся спортом, а у мене збалансована тарілка. І я вам хочу сказати, що дуже велика різниця в тому, як я себе відчував до того, як я зрозумів, як мені показали, як це питатися збалансовано харчуватись і як ходити в спортзал. Просто, ну, різниця, знаєте, два різні Миколи. <laughs> Це мене так ми шуткую, два різні Миколи, так? Той, що тоді це був кволий, постійно не хватало енергії, постійно, блін, якісь таке хотілося просто здохнути, нема сили ні туди, ні сюди. Зараз, несмотря на те, що я вже харчуюсь збалансовано років 5, зараз я повний енергії, я зараз такий егегейчик. Ну, блін, штука дуже прикольна, так що слідкуйте, буду розповідати. Па-па!